Всю цю річ на голові називають чільцем. Але в основі чільця зе чільце з артиклем. <laughs>
То що ж це таке? Якщо коротко. Чільце – традиційний гуцульський головний убір молодої на весіллі. Назва прикраси походить від слова «чоло», ну бо ж на чолі носять. Приблизно таке ви можете почитати на Вікіпедії, а також у першій сторінці пошуковика. Але що, якщо я скажу, що це не зовсім вірно? Але про все, як кажуть гуцули, по порядку. Почнімо з того, що ми будемо говорити саме про те справжнє трушне чільце. Ось це.
Два тут у нас є чільця. Це чоловіче, маленьке і більше жіноче. Жіноче кладеться в основу того, що всі знають як чільце, тобто загальної цілої вбирі для нареченої, як у нас кажуть, княгині під час весілля.
Після Різдва, коли закінчувався різдвяний цикл, можна було гуляти весілля. Гуцульське весільне вбрання – це фактично кутюрний одяг, зроблений вручну і пишно оздоблений. Важливо, що кожна княгиня, тобто молода, вишивала собі сорочку і рушник до шлюбу сама. Двох однакових годі було знайти. До речі, ось цей рушник, який ви бачите, вишивала не Уляна, а її мама та бабуся, дві гуцулки. Хоча узори тут геть не гуцульські. Гуцули, наголошу, не люблять повторюватися, але люблять виділятися. До речі, а я казав, що рушник, ну він же рантух, вишивала бабуся Уляни. Так, та сама Федиха з книги. З якої книги? З цієї книги. Секунду. Тут зібрані короткі історії про гуцулку Федиху та її онучку Улянку, які разом пораються по господарству, смакують апетитні гуцульські страви, розмальовують писанки, ворожать на Андрея, задобрюють русалок та ще багато іншого.
Я стою в церкві і зачаровано дивлюся в ікону Архангела Гавриїла в білих ліліях. Господи, а чи мають лілії наступників на цій грішній землі? Гадаю, це нарциси. Вони мають у собі біле і жовте. А історії ті життєві такі, ну, знаєте, щось між казками і записами розмов бабусьок біля під'їзду. Ну, в хорошому сенсі цього слова. Ти меш, ти вампір. Авторка так і зазначає, ну, що це життєві історії. А казковості додають спогади дитячого віку. Оповідки короткі, тому можуть бути малечі як казка перед сном. А де її купити? Посилання в описі. Але повернімося до чільця. Чільце – головна весільна прикраса гуцульської нареченої, княгині, що за формою нагадує діадему, вдягається на чоло, ну, звідки й, власне, і назва. Етнографи вважають, що традиція носити чільце походить ще з візантійських часів.
Це унікальна дуже річ, тому що вона стоїть в основі дуже складної процедури, цілої церемонії, коли наречену вдягають перед весіллям і після роздягають. І для цього увесь цей практично набір, як у трицератопса на голові, всі ці роги, так само для нареченої це нелегко носити, тому що це насправді воно важке саме фізично, і воно дуже красиве зверху, воно прикриває трошки очі, щоб наречена у цей свій священний день нікого блискавкою погляду не знищила і щоб в ній там не задивлялися.
Його основу робили зі шкіри або кори, потім обшивали тканиною та покривали золотою або срібною фольгою. А саме чільце прикрашають лелітками та намистинами, а в коси вплітають бовтиці. В косу нашої Уляни вплели оригінальні гудзики австрійського артилериста Першої світової війни. А потім заплітки, поплітки і ще щось, що я точно не запам'ятав, як називається. Щоб одягнути молоду, рідня ретельно шукає жінку, яка вміє це робити професійно. Для випуску Уляну вбирала Катерина Могорук із села Буковець Верховинського району, яка має всю гуцульську убирю княгині – від чільця до постолів.
Так стали.
Але майте на увазі, щоб покрити всю голову молодої, треба щонайменше 2 години. До слова, ми розгадали вікову тайну. Чому, коли вбирають гуцульську княгиню до шлюбу, то голосно співають і музика грає желісні мелодії на скрипці? Щоб не було чути ойкань, айкань, ахкань та інших звуків, які видає молода. Процес той довгий і нервовий, і за волосся, ну, де-інде можуть та й смикнути.
Що схотіла, то має.
Уже, ну я, Юляночку, то мусить трошки так бути.
Та я вже розумію. Боже, які тортури.
Цікаво, чи княгиня могла передумати в процесі таких зборів? Статистику не знаходив. Лише уявляю, як то вбирають не для міні-програми, а на справжнє гуцульське весілля. І слід зазначити, що процес вдягання в гуцульську весільну убирю відрізняється чи не в кожному селі. Незмінним залишається одне – всі гуцульські молодята хочуть бути фест-файно і багато вбрані.
Звісно, що кожна жінка забирала з собою своє чільце в могилу, тому унікально, що у нас взагалі це є, що люди згодилися дати це для музею, тому що це колись слугувало комусь спеціально для весілля. Чоловіче чільце маленьке, воно було просто як прикраса на шапці. А жіноче велике, чоловіче в нього легко вміщається, так як і в житті.
А хто б хотів файного сучасного чільця, ну його й без шлюбного вінка може носити кожна дівчина, пишіть на сторінку Оксюморон, вже вкотре рекомендуємо. Бувайте здорові!